Вітаю вас, малята! Помандруйте в поле гай, трав і квітів там розмай, і в цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків. Ростуть у лісі, на лузі, в природі, коли захворієш, вони стануть нагоді. Як ви думаєте, що це? Так, це лікарські рослини. Як зустрінуться вам друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись, бо ромашкові відвари – то найкращі ліків чари. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його листок. А нема зеленки й йоду, чистотіл знайдіть в городі. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха стане миттю сивим пухом. Це кульбабка. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна. Та якщо в руці пом'яти, то ти вмить впізнаєш м'яту. А яку з цих рослин ви зустрічаєте найчастіше? Скрізь і в лісі, і у лузі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі діти, час травичку пожаліти. Роси зберете медові, будете усі здорові. До нової зустрічі!